А тепер дозвольте презентувати Новодністровську гімназію.
Гімназія створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
У тринадцяти класах навчається триста два учні.
Нашими наставниками є тридцять два педагоги, вісім методистів, двадцять п'ять спеціалістів вищої категорії,
Сім старших вчителів,
вісім відмінників освіти України.
Три лауреати премії імені Поповича.
Учні гімназії обрали такі профілі навчання.
Правовий, іноземної філології, історичний,
У гімназії діють
художньо-естетичний.
Учнівське наукове об'єднання «Пошук».
Дитяче громадське об'єднання «Екологічна варта».
Громадська організація «Батьки дітям Новодністровська».
У зв'язку із впровадженням нового державного стандарту освіти у других та п'ятих класах у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому навчальних роках у Новодністровській гімназії проведено моніторинг готовності закладу до навчання учнів других та п'ятих класів. У закладі облаштовано два кабінети інформатики. В одному із них працює дев'ять комп'ютерів, термін використання яких більше п'яти років. Всі комп'ютери підключені до мережі інтернет. У другому кабінеті працює сім комп'ютерів дві тисячі одинадцятого року випуску. Викладання інформатики в других та п'ятих класах буде проводитись учителем інформатики гімназії, спеціалістом вищої категорії, старшим учителем Муляр Зоєю Іванівною, стаж роботи якої з даної спеціальності тринадцять років. Зоя Іванівна пройшла курси підвищення кваліфікації у жовтні дві тисячі одинадцятого року, а у травні дві тисячі тринадцятого року була учасником вебінару, що проводився для вчителів, які викладатимуть інформатику у других класах. Викладання іноземної мови у других класах буде здійснюватись учителем іноземної мови, спеціалістом першої категорії Нагорняк Вітою Михайлівною. Викладання іноземної мови у п'ятих класах буде здійснюватись вчителями гімназії, спеціалістами вищої категорії, старшими вчителями Білоконь Оксаною Миколаївною та Іконніковою Любов Михайлівною.
<clears throat> Well, so the first contest is how will you know your sweetheart? We can see present simple tense and present continuous tense. First of all, you have to be very attentive with these words. Do you understand me?